Гортензія волотиста Металіка. Саме вона мене в цьому році просто вражає. Справа в тому, що квітує вона в мене вперше. Ось такий неймовірно гарний саджанець, і як бачите, в нього всього два пагани, але зато, ви бачите, які вони неймовірно гарні. Ось такий ще чудовий банфайр в мене є, 4 суцвіття і трошечки починають рожовіти, але знову ж таки, яка величезний розмір квітки. А ось цей же сорт, але під назвою Блоді Марі, і він набагато більший. І тут квіточки, як бачите, вже трохи менші. Тож, це відео буде про те, що впливає саме на розмір та квітів та суцвіть в наших гортензіях.
Це відео буде про якість квітування волотистої гортензії. Надихнули на це відео мене ви, мої підписники. Ви багато мені коментуєте, пишете, питаєте порад. І саме з цього я виношу висновок, які питання треба трошечки підсвітити. Так, я багато пишу про волотисту гортензію, записую багато відео, але іноді ті питання, які мені зрозумілі, не досить зрозумілі вам. Тож, що сприяє саме якості квітування волотистої гортензії? Справа в тому, що я завжди кажу, що волотиста гортензія не складна в догляді, але є деякі нюанси, які треба врахувати, знайти, так би мовити, якийсь ключик до неї. І зараз ми не будемо казати з вами про те, де вона посаджена, в який ґрунт вона посаджена, це, можливо, буде тема іншого якогось відео. Сьогодні ми проговоримо з вами два основних таких моменти, які, мені здається, найбільше впливають саме на квітку, на розмір суцвіття, на кількість пагонів, на їх якість на цих пагонів. Тобто те, що ми можемо коригувати з вами рік від року, да, коли вже у вас росте гортензія, але вам щось в ній не подобається, що можна зробити, щоб на наступний рік вона квітувала у вас краще. Зазначу відразу, що дуже сильно впливає все ж таки на волотисту гортензію, на один саме той сорт, ну, да, у вас росте один той самий сорт, але саме погода може теж дуже сильно впливати. Наприклад, в цьому році мені дуже подобається наше літо. Я мешкаю в Київській області, в Броварському районі, це північ Київщини. Але минулі 2 роки були дуже-дуже спекотними, ми сходили з розуму просто від цієї спеки.
В цьому ж році літо мені дуже подобається. Червень був досить дощовий, липень теж не було таких аномально довгих, високих температур, і постійно в нас ідуть дощі. Мені таке враження, що природа вибачається за той треш, який вона нам вчинила навесні. Бо в квітні в мене на всі ці розкриті бруньки вдарив мороз десь мінус 8, і, звісно, що все погоріло, все підмерзло, вони зупинилися в зростанні, і саме тому я відмічаю в своїх описах, ну, в своїх коли я знімаю свої гортензії, я завжди кажу, що в цьому році всі кущі чомусь нижче на 20-30% за минулий рік, навіть в ту спеку. Тож давайте почнемо з чого? Почнемо ми з обрізки. Я вважаю, що немає єдиних правил, що треба різати тільки так і не як інше. Ні, ви можете різати свою волотисту гортензію, як вам заманеться. Ви можете навіть тільки суцвіття сухі обрізати, і воно все одно буде квітувати. Але все питання стає в тому, як вона буде квітувати. Тобто, коли ви на початку березня обрізаєте волотисту гортензію, ви повинні розуміти, який саме кущ ви хочете отримати потім, в серпні, ну, як він буде квітувати, да? Яку волоть ви хочете за розміром, який габітус, ну, габарит кущу ви бачите для себе ідеалом. Ну, або який розмір вашої ділянки, чи можете ви собі дозволити величезні кущі. Тож, для прикладу, я вам зараз покажу відео біля нашого супермаркету в селі, де висаджені волотисті гортензії вже дорослими. Вони висаджені ще до початку війни, тобто їм ще вже років 4 вони саме на цьому місці зростають. Я впевнена, що їх там нічим не підгодовують, але там є крапельний полив, да, їм достатньо вологі, вони на суцільному сонці, і вони мають просто величезні кущі. Кому подобається такий розмір, кому подобається саме такий кущ, тобто ви обрізаєте десь на 4-5 бруньок, і у вас поступово буде ось такий величезний кущ. Але, як я і казала, треба враховувати, особливо зі старими сортами Фантом, Фрайс Мельба, Ламлайт, Полар Бір. Якщо ви ось так запустите кущ, будете високо його обрізати, він буде величезний, але чи є у вас місце на ділянці для такого красення? І знову ж таки, потім повернутися назад до більш стриманого розміру буде дещо складніше, бо коли ми Є таке, да, саме внизу довго не обрізаєте, там вже сліпі бруньки, і вам буде трохи складніше повернутися до іншої форми куща.
Це приклад другого варіанту обрізки. Це я обрала першим кущик ламлайту, бо мені здається, там біля фори теж такий самий сорт є. І бачите, він на невеличкому в мене штамбі. Він тримається навіть без підв'язочки, гарний. Можливо, ще можна було щось прибрати, але не дійшли руки. Він і так дуже гарний. Він гарно тримається навіть при буревіях. І ось тут буде такий класичний розмір суцвіття, класичний вигляд цього сорту, як на мене. Дуже охайний, не багато і не багато, і не мало. І ось ці мої кущики теж, які вже ростуть тут третій рік, теж як приклад, да, на одну бруньку я обрізаю, трошки зайвого прибираю. Це графіті, Strawberry Blossom гарно тримає кущик, гарнюня. Ну, Фрайс Мельбу трошки підв'язала, але ви бачите, да, це такий класичний кущ, пишненький, саме букетна така форма цього кущу. І це, до речі, такий шаричок, це моя пастель грін. Тобто це обрізка на одну бруньку і з вирізанням зайвих гілок.
І як третій варіант, я дякую пані Людмилі вкотре, що вона за мною спілкується в Вайбері, висилає своїх красунь, і мені дуже цікаво подивитися саме на її досвід, тому що вона, в залежності від віку куща, вона завжди залишає дуже мало паганів. Але ви подивіться, який це результат. Це величезні, величезні волоті. Так, вона не боїться. І, як бачите, результат цього вартий. Тобто в її волоті просто величезні. Але це там 4-6 пагонів на молодому кущі, ну, можливо, трошки більше на дорослому, але вона все жорстко прибирає. Це теж цікавий досвід. І у вас є вибір, тобто три варіанти, яку красуню ви хочете побачити саме в своєму саду. Друге питання, яке теж дуже сильно впливає на, ну, суттєво впливає на якість вашої рослини, це додавання добрив. І ось тут я дуже на чому хочу заакцентуватись. Я вже казала, що я за те, щоб ми додавали саме комплексні добрива, да, бо вони всі відіграють важливу роль в формуванні куща, в квітуванні куща. Да, тобто я на початку року або додаю пролонговане осмокот, добриво додала один раз, і це на весь сезон, або яраміла комплекс. Про це в мене є окреме відео, де я там ретельно розповідаю, як підживлювати волотисту гортензію.
І ось на що я хочу звернути вашу увагу і дати вам таку рекомендацію, особливо для початківців. Я вас дуже прошу, не експериментуйте і не загодовуйте до смерті ваші рослини. Бо я теж отримую дуже багато від вас повідомлень, що підгодувала тим, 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 а щось з нею не так. І також я це дуже, я відслідковую Facebook, дуже багато, да, цих груп з гортензіями. Коли я читаю, скільки всього вони вклали в цю гортензію, волосся дибки стає. Чому? Тому що не треба, це вже танці з бубнами, це забагато. Якщо рослина молода, їй все одно треба час, щоб набрати свої міць, да, щоб вона набрала, щоб гарно вкоренилася. Ну, як на мій погляд, що сортність свою ідеальна гортензія показує саме десь у віці 5 років за умови, що вона росте саме в горщику, не в горщику, а в ґрунті. Бо я завжди все ж таки за те, щоб волотисту саджали в ґрунт. Ну, замало їй місця в горщиках, або це повинні бути дуже великі горщики. Так от, про що я хочу розповісти саме тут. Теж одна моя підписниця мені написала, що вона, я додам вам скріншотик на екран, що вона починає, да, дуже за всім слідкує, і ось чомусь вона вирішила підгодувати по листу свою гортензію борною кислотою плюс циркон. Ну, по-перше, я вже казала в одному своєму відео минулому, що і коли жара і спека, що треба дуже обережно взагалі підходити до підгодівлі гортензій, особливо по оприскуванню по листу і по квітам. Коли вони вже квітують, це взагалі, ну, дуже уважно треба відносити до того, чим ви їх бризгаєте по квітам, бо спалити квітку – це взагалі дуже швидко можна зробити, навіть перевіреними препаратами. Якщо і бризгаємо, то бризгаємо або, ну, найкраще пізно ввечері, коли вже нема сонця, коли в неї буде час за ніч якось це все поглинати. І тільки чимось дуже-дуже перевіреним і в дуже такій вивіреній концентрації, в нормуванні. І ось що вийшло, що жінка обробила борною кислотою. Я взагалі не знаю, хто це їй таке порекомендував, і мені цікаво, чи бачили ви таку рекомендацію обробляти, підгодовувати саме гортензії борною кислотою. Я ніде не зустрічала, я вперше таке побачила. Плюс циркон. А циркон – це стимулятор росту. І взагалі зі всіма стимуляторами треба бути дуже-дуже обережними, бо я вважаю, що не треба їх ні з чим поєднувати. І у циркона є така взагалі властивість, що він може сприяти тому, що саме підгорають рослини.
А тут, бачите, таке пройшло комбі, і, на жаль, в неї згоріли всі квіти. Тобто не експериментуйте, будь ласка, особливо липень, серпень. Ми не експериментуємо, нічим зайвим не підгодовуємо. Взагалі, моє таке гасло: краще щось не додати, краще не дополити якимись добривами, чим перегодувати або щось чимось поєднати, що потім від чого ви втратите свою рослину. Друзі, я дуже маю надію, що вам сподобалось таке відео. Це було, для мене як формат відповіді на всі ці питання, які ви задаєте мені в своїх коментарях. А зараз хочу проанонсувати, що я готую відео. В мене вже є і в минулому році, і в цьому році відео, де я показую кожен окремий сорт. Так от, я хочу прямо зробити як відеокаталог гортензій, які квітують зараз на початку серпня, бо зараз, спіймати, може не ідеально кожен сорт, їх неможливо спіймати одночасно всю красу кожного сорту. Але я зніму і свої сорти, і додам ті, яких в мене немає, але є в моїх друзів, в моїх покупців, з якими я спілкуюсь. Завжди показую, в мене дуже гарний є об'єкт в Броварах біля Макдональдсу. Ми робили там озеленення, ми там доглядаємо за гортензіями, і там чудовий фантом і бобо, а їх в мене нема зараз на ділянці. Бобо вже посадила, але він маленький. Тобто кожен сорт я підпишу, да, навіть зроблю тайм-коди, щоб ви могли подивитись саме той сорт, який вам цікавий. І щоб не пропустити це відео, підпишіться на мій канал, дзвіночок нажміть, щоб саме вам прийшло сповіщення про нові мої відео. А якщо саме це відео вам сподобалось, я буду дуже вдячна вам за вподобаєчку. І завжди кажу вам, пишіть, будь ласка, коментарі. Вони для мене дуже корисні. Я розумію, що вас турбує, про що знімати наступне відео. Мені дуже цікавий саме ваш досвід, бо Україна, я пишаюсь нашою країною, вона дуже велика. І в нас навіть кліматичні умови різні. Південь, Миколаїв, Одеса – це одне, Західна Україна – це інше. Кого як квітують рослини. Діліться своїм досвідом, своїми порадами. Я все це акумулюю і потім видаю вам в нових відео. Тож, друзі, була рада нашій зустрічі. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ну і до побачення, до зустрічі на каналі Декоративний сад.